Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. І сьогодні ми будемо полювати на акулу. Але перед тим обов'язково поставте свою королівську вподобайку і підпишіться на канал. Це дуже важливо для мене, будь ласка, не забувайте про це. Отже, дивіться, у нас тут хтось на качечки катається, добре. Тут у нас є острови і океан, в якому ми і будемо, напевно, ловити лаку... лакулу, ха, лакулу. Акулу. Давайте подивимось, як взагалі тут стартанути. Я не розумію. Тут бульбашки якісь. Йоу, я в бульбашки! А, випустіть, все, випустили. Як стартанути? Тут у нас є якийсь магазин, але ми тут нічого, звісно, купляти не будемо. Тут ось у нас яхта висить, просто неймовірно, яка вона красива. Могла бути, але вона якась страшна. Немає паруса, нема вітрила. Але тут, тут нічого ловити, я не розумію, як пере... ну, як почати гру. О, щось у нас тут відбувається, нас кудись закинули. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І що тут нам треба зробити? Випускайте акулу. Ого, понеслась. Дивіться, яка вона страшна. Нам треба за нею буде полювати? О, у мене є е, пістолет, типу, чи щось такого. Мені треба, он, вони вже стріляють, вони вже когось бачать. А може і не бачать, може вони рандомно стріляють. Привіт, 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 друже. Хтось на автоматі, подивіться. Стріляють по акулі. О, можливо, ми тоді зможемо і за акулу пограти колись. У мене поки що просто обріз. Я обріз обрізом. Ха-ха. Он акула, бачу, дивіться, он вона. А в мене так мало патронів? А, ні, мене, мене здається, нескінченна їх кількість. Окей, добре. Бачив там акулу, вона пливла сюди. Отут її помітили, напевно, останній раз. Опа, я бачила, попав. Ось вона. Ой, кадек. Ніт! Ніт! Я впав! Я впав! Фух, вилізти, вилізти. Як так вийшло, що я впав? Надо повернутися на поверхню. Ну як на поверхню? Я і так на поверхні, треба повернутися наверх. Вона вже розламує просто всі установки. Ось вона! Мочим, мочим, мочим. Ой-ой-ой-ой-ой, це, це досить таки небезпечно. Досить таки небезпечно. Нам треба вилізти. Треба вилізти. Де акула? Де акула? Впав, впав. Треба вилізти. Треба якомога швидше вилізти. Ось сюди. Ого! Може. На, стріляємо по ній. Все, погнали. Кадешимося, кадешимося. Вилізти. Вже ніч настала. Йоу, що так багато? Акула всіх з'їсть зараз чи ні? Де вона взагалі? Я її не бачу. Це риба якась просто. Акули нема. Капець, ви б знали, яка тут музика грає. Вона десь отут була. Крайній раз. Крайній раз я її там десь бачив. п'ятдесят секунд. Скібіді туалет там плаває десь. Опа, перекинулась, перекинулась. Де акула? Бачу людину, не бачу акули. Жорстка штука, жорстка. А, вон вона десь. Вона взагалі з іншої сторони. Вона поки що не тут. Ось вона, на! Кадешимося. Давай, давай, чого ж ти само не кадешишся? Ого, як мене відкинуло, ви це бачите? Не можу вилізти тут на острові десь? Ні, не можу. Це проблема. The Shark, Bin, щось там. Тобто вигла... виграла акула, я так зрозумів. Капець, акула всіх порвала. Окей, зрозуміло, зрозуміло все. Через чотирнадцять секунд знову почнеться нова гра.
Зрозумів трішечки, розібрався з режимом. У нас уже тут плюс зубів додавалось. Цікаво, ми можемо щось на ці зуби купити чи не можемо? Так, у нас тут е, можемо купити пейнтбольне. Треба, треба чотириста, щоб наступну збройку купити. Кули у нас дефолтні поки що. Човен можемо взяти. Equip. Все, ми екіпірували човен качечку. Чудесно. Скіни. Нам треба вибирати. Ми знову за цього. За дефендера, я так зрозумів, не за акулу. Я виберу якийсь човен качечку тут. Не знаю, ми на ньому заспавнимося чи як. Чи це він нам рандомно. У нас буде мушкет. На жаль, більше нічого у нас не буде. Все, <gasps> нас закинули, нас закинули. І всіх закинули. Дивіться, хтось на звичайних кораблях. Оце в людини корабель. І акула вилізла. Випустили акулу. Скільки в неї хп, мені цікаво, в цієї акули. Я можу стріляти, я можу сісти. О, можу сісти, це якось дивно працює. І можу вже стріляти прямо із човна. Окей, ми тут з кентом на моїм. Уже день настав. О, день це досить таки добре. День це значить, ми будемо бачити акулу. А звідки ж вона випливла, я не розумію. Десь звідси, десь за цього острова найбільшого. Поки що акула не видно. Надіюсь, що вона, ну, не на мене першого нападе. О, отут акулу помітили. Все, пливемо сюди. Вона десь тут. Мене просто переїхали. Що за приколи? Альо, ти дивись, куди ти човном керуєш. Та йоу! Людина просто назад здає. Де акула? Оце акула? Поки що її не видно. Поки що вона знову кудись пропала. Її... Ось вона, ось її засікли тут. Десь тут вона була і більше її тут нема. Дивна гра насправді, дивна. Я хочу вже за акулу пограти, невже це так легко? Ну поки що акула, я не знаю, що вона робить. Вона програє, напевно. Хоча я по ній ні разу не попав. Там хтось он крутиться. Жесть. Ого, по мені хтось чуть не стрельнув. Акула затаїлась, вона не хоче показуватись, вона не хоче, щоб ми її зловили. Ось людинка якась випала. Плаває. Можемо її підібрати? Давайте підберемо бро, бро нашого. Запригуй, бро. Все, запригнув. Підібрали братана. І він випригнув зразу. Ну не хочеш, як хочеш. Все, the shark has been defended. Акула була захищена. Чи що? Чи акула захистилася? Чи не зрозуміло? Ну, коротше, такий якийсь дивний режим насправді. Взагалі нічого цікавого, екшона немає. Один раз, якщо акулу побачиш, якщо тобі пощастить, то й добре. Окей, надіюсь, що цього разу ми можемо вибрати бути акулою. Я хочу бути акулою. Я хочу бути акулою, не захисником, а саме акулою. Надіюсь, що мені пощастить. Shark, вибираємо shark. І це нехай буду я, будь ласка. Правда, у нас тут три з однаковим скіном. Не зро... Ні, це не я. Це не мій скін вибрали. Отже, виходить, я буду на платформі. Та, я буду на платформі шукати акулу, яка буде гризти наші опори. Людинка вже за кулемет сіла. Ага, випустила акулу. Акула пливе. А я е, підбираюсь на берег, вище. О, ось вона, вже її побачила тут. Вона вже під платформою, скоріш за все. Так швидко рухається. Да, вже падає платформа наша. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, обережненько! Не перевертайся! Йоу, мене як відкинуло. Де акула? Де акула? Ось вона. Касатка. Так, вона, вона мене загризла, вона мене загризла. Йоу, акула. Акула мене загризла. Я навіть не встиг нічого не зробити. Подивіться, просто вона розвалила платформу, ніхто їй нічого зробити не зміг. А ще цілих сто двадцять дві секунди буде йти бій. А акула всіх знищить.
Дивіться, як косатка пригає, йоу! Пець, я хочу бути акулою! Я хочу так само стрибати, я хочу так само розбо- розбивати платформи. Але поки що, на жаль, я нічого зробити не можу. Можу сюди нажати, що тут мені дасть? Мені залишається чекати, поки акула всіх замоче просто. Насправді дуже нудний режим. Ну, коротше, якщо ти не знаєш акулу, я не знаю, як тобі тут можна справлятися з чимось. Зато нам дадуть зараз, напевно, коштів трошечки, зубів наших, і ми купимо нормальну собі калаш, яким будемо мочити акулу. Вона просто розноса, подивіться. Подивіться, як вона високо пригає. Привіт, СВ дві тисячі два СВ СВ. Жорстко розносився. Так, надію, що це вже хвиля закінчилась, вже акула все просто розбомбила. Чи ще залишилось там буквально пару секунд. Окей, у нас знову вибір, що вибрати, гелікоптером бути чи акулою, я виберу акулою. Так, це мене вибрало чи ні? Мене чи ні? О, мене вибрали акулою! Так, Space це буст, е, переміщатися це клавіші. І їсти це стріляти, окей. I, I, I understand, I understand, let's go, let's go. Куди натиснути, що натиснути? Enter, escape, що, куди? Я повністю готовий. Давайте, випускайте кракена. У мене дев'ятсот п'ятдесят сім хп получається. Let's go. Я виплив. Подивіться на мене, і це вже по мені стріляють. А що мені робити? Окей, я плаваю. Плаваю я таким чином, що я спочатку прискорююсь. О, так, у нас тут гвинти, дивіться. У нас тут гвинти. Як їсти? Як? На, розвалив, розвалив. На низ. Фух. Як мені з'їсти людину? <laughs> Опа, з'їв. Правильно? Все, ні, чи неправильно? Та ніби правильно, все з'їв. Так, трішечки ще поплаваю. Хто стріляє? Ниряємо, ниряємо потихеньку. Виниряємо. Хопа, з'їв! Хорош, хорош, плюс зубки. Плюс зубки це добре. Плюс зубки це досить таки добре. Все, полетіли далі, пливемо далі. Так, що це у нас тут за буйки? Незрозуміло, але у нас тут гвинт. Let's go. Зараз ми доженемо цього човнаря. Let's go і... Бум! Просто виплили. Нормально? Хопа, з'їли. З'їли, плюс ще зубки. Хорош, хорош, це добре. Ще ось плаває. Let's go. Просто брам. Плюс зубки. Вони по двох на човнах були. Окей. Ось дивіться, ось очки. Просто плаває. Ага, і з'їв. Я ненаситна акула. Я буду їсти вас. п'ятдесят секунд у мене залишилось. Попливли. Час включати буст. Час включати speed boost. Вау! Опа, перевернули. Двох. Бам, з'їв, зразу двох сюди на базу. Ти що? Так, кого мені ще тут? Оночка, я бачу, човен там. Ось веде. Тікайте від мене, ну тікайте, тікайте. Зараз в мене буст почнеться, я вас дож- дожену. Let's go, буст. А, не, до, не, дожи, не догнав. Окей. Дивіться, як вмію як ниряти. Так, ну і треба цього типа з'їсти, захавати. Тікають від мене. На човні. Правда, ну реально втекли? Треба їх доганяти, треба їх доганяти, поки тридцять одна секунда ще є. В мене достатньо хп. Сказав навіть дуже багато. Ніч настала. Тікають! Тікають, не втечуть! Втекли. Окей. Чого вони від мене тікають? Альо? Їм, їм. А, не встиг з'їсти, не встиг з'їсти, вони від мене втекли. Гвинтокрили їх забрали. А я можу розігнатися, розігнатися І винирнути, капець, аж до гвинтокрила самого. Ні, не можу, на жаль. нуль секунд. Ну я з'їв так непогано людей, я вам скажу. Ух, винирнув як. Жесть, але не достав. Тут якісь діамантики, непогано. Хе. Мені цікаво. Все, The shark has been defended. Тобто shark захистилась. Тепер я можу зайти в магазин і купити собі збройку отаку. За зубки. Міни можна купляти. Ого. Скіни для акули. Хе-хе. Круто. Так, я хочу бути знову акулою. Дайте мені акулу. нуль відсотків, що я буду акулою, коротше, цього разу. Але я вже купив собі Томпсона, чи що це за збройка? Я зараз буду мочити акулу, дай Боже. Виберемо цього разу якийсь такий звичайний човен. десять, дев'ять, зараз почнемо, все. Все, можу просто тепер так плавати. Акула пливе, ох, яка вона жорстка. Попливли? Правда, цей човен не такий маневрений, я вам хочу сказати. Будемо зараз доганяти. І ще це не Томпсон взагалі, я хочу вам сказати. Це просто гвинтівка якась. Вона також одиночними вистрілами стріляє, як пістолет. Ого, його ковбасить там. Жесть. Ну я сам, в них там тіма, в них там кулемет на борту, а я сам. Я можу вилетіти отут, наприклад, отак. Ого, як мене ковбаса, це сильно. Так, акулу там помічено було, окей. Ідемо шукати цю акулу. Ох, як човни там залетіли. Тікали, тікали от тієї акули, та оно вона. Капець тут і перезарядка жорстка довга, і кулі летять довго. Нирнула, не нирнула. Попав, попав. Попав, пав, пав. Ні, не попав. Ну я і зніс хп нормально так. І ще відлік починається відтоді, як ти по акулі попав, я так зрозумів. Кидашимося. Так, куди ж як же ж так наперед стрілять, щоб по, по акулі ще раз попав? Хорош. Ось вона. Догнала все-таки когось, чи не догнала? Зараз до мене, якщо підпливе, буду її бити. Бо акула вона така, вона може різко напрям поміняти. Ага, тут вона. Ось вона. На, попав. Нормально, ховайся, ховайся від мене. Ось вона. На, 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 на. Отримуй, акулка, отримуй, отримуй. Переїхать би тебе. На, кидашимся. Опа, ховається. Ох, вона мене откинула. Непогано, непогано, але я все одно по ній попадаю. Якби вона мене не відкидала, я по ній попадаю. Ех, де вона тут? Де вона ще тут? Так, ось вона десь тут. Ось вона, бачу її, бачу, бачу, бачу. Попадає, попадає, попадає. Веду переслідування акули. Попадає, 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 попадає. Зірочки мені даються, попадаю. Надіюсь, мені і зубів дасться нормально так. Надіюсь, вона мене не з'їсть. Ось очки вона, бачу. Ось вона, кидашимось. Так, уже десь втратив її, втратив її з виду. Ой, але нічого страшного, нічого страшного. Полювання на акул в самому розквіті. Водії тут, звісно, жорсткі, подивіться, як вони ниряють, вони ще й самі тонуть. І акули ніякої не треба, вони самі себе топлять. Де акула? Вона десь тут була. Ага, вона острів з тієї сторони опливає. А я... Оно вона, оно. Та ну що ти робиш? Ну ти, блін. Так, на. По кулі ще раз попав. Я досвід отримую дуже жорстко. тридцять секунд залиш. тридцять секунд вижить нам. Далі нас заберуть, я так зрозумів, гвинтокрила чи щось такого типу. Попав, попав. Три чоловіка чи чотири чоловіка там. Дивіться, як я затормозив перед акулою, ви бачили? Жорстко. Я виграв! Я виграв! Плюс двісті ще, чи скількись там. Ну, плюс-мінус так само. Я Каспер Хола, топ один по попаданням. Вообще супер крутий. сто шістдесят мені дали, окей. Вау. Ну що я хочу сказати, друзі, насправді режим цікавенький. Ну коли ти стріляєш по акулі або граєш за акулу. А так, в принципі, нудний, оцінюю його на чотири з десяти. Е, якщо хочете, заходьте, але таке собі, якщо чесно. Подивіться інші відео на моєму каналі. З вами був Каспер Хола, до зустрічі і бувайте!